Колись, багато тисяч років тому, Земля була домівкою не для одного, а для кількох видів людей. У лісах та степах, що тягнулися від одного горизонту до іншого, не тільки наші предки блукали, а й інші істоти, які стали важливою частиною еволюційної історії планети. Могутні неандертальці, які вперше з'явилися понад чотириста тисяч років тому, мандрували просторами Європи. Вони були пристосовані до суворих кліматичних умов льодовикового періоду, мали масивне тіло, витривалість і, що найважливіше, великий мозок, за обсягом порівнянний з нашим. Не менш важливими були денисівці, загадкові мешканці Азії, і навіть гейдельберзькі люди, які, можливо, є пращурами як нас, так і неандертальців. А ще на віддалених островах Флореси існували флореські хобіти – невеличкі істоти, що виживали серед складних умов ізольованих територій. Ці види мали розум, володіли знаряддями праці, полювали, збирали плоди та, можливо, створювали свої релігійні уявлення і звичаї. Їхня культура та спосіб життя були складними і багатогранними. Проте поступово, один за одним, ці види зникли, залишивши лише археологічні сліди в стародавніх печерах та ледь помітні відбитки в нашому Д Н К. То що сталося? Чому саме ми, Homo sapiens, залишилися єдиними господарями планети? І це питання насправді має важливіший контекст, ніж здається на перший погляд. Історія виживання не є лише битвою фізичних сил, це також і питання інтелекту. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ставте лайки та підписуйтеся на канал, адже попереду ще безліч захоплюючих відкриттів. Давайте поринемо глибше в це питання. Чому ж Homo sapiens з усіма своїми перевагами, зрештою, вийшов на верхівку еволюційної піраміди? Мова йде не лише про фізичні переваги чи витривалість. Неандертальці були чудово адаптовані до суворих умов льодовикового періоду, мали міцніші кістки, м'язисті тіла і навіть великий мозок, здатний до складного мислення. Але навіть ці переваги виявилися недостатніми. Важливо зазначити, що в той час, коли Homo sapiens почав розширювати свої території, близько тридцяти п'яти тисяч років тому, вони не лише володіли фізичною силою, а й відрізнялися неймовірною здатністю до комунікації. Науковці довели, що перші люди мали здатність створювати складні мови, передавати знання від покоління до покоління, а також генерувати інновації, необхідні для виживання. Творчість – ось що стало вирішальним фактором. Мистецтво, що включало в себе малюнки на стінах печер, нові методи обробки каменю та вдосконалені стратегії полювання, було лише одним з численних інструментів нашого розвитку. Але як ми насправді взаємодіяли з іншими видами?
Чи були ми союзниками, що обмінювались досвідом виживання, чи ми сприймали інших як загрозу за кожним кутом? Можливо, ці зустрічі часто закінчувались конфліктами, де сила і хитрість ставали вирішальними. Зараз ми знаємо, що між нами і неандертальцями відбувались змішані шлюби, і їхні гени залишились у нашому Д Н К. Проте це було недостатньо, щоб зберегти їх види. Що ж стало причиною їхнього зникнення? Однією з основних причин була зміна клімату. Холодні хвилі льодовикових періодів накочувалися і відступали, змушуючи істоти змінювати свої стратегії виживання. Homo sapiens мав неперевершену здатність адаптуватися, змінювати свої способи полювання та переміщення. Інші види не мали такої гнучкості, і це стало їхньою вразливістю. У результаті, коли світ увійшов у нову епоху, лише ми, Homo sapiens, залишились єдиними. Ця історія не лише про минуле, вона ставить перед нами питання, які будуть актуальні й у майбутньому. Чи збережемо ми нашу здатність адаптуватися до змін? Виживають не найсильніші, а ті, хто вміє пристосовуватись. Чи зможемо ми зберегти це вміння у майбутньому? Чи повторимо ми помилки тих, хто колись уступив нам місце під сонцем? Що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, чи є у нас шанс не повторити долю наших предків? Пишіть свої думки в коментарях. Я з нетерпінням чекаю на вашу думку. Тільки разом ми можемо розкрити всі таємниці еволюції.